І ми прекрасно розуміємо, що е, бажання чи небажання Російської Федерації е, пускати представників М К Ч Х в місця утримання наших громадян також має місце. Але е, тут слід зауважити, що позиція Міжнародного комітету Червоного Хреста також повинна бути більш наполегливою, е, оскільки е, у нас немає альтернативи, і ми е, прекрасно розуміємо, що той досвід, який е, має Міжнародний комітет Червоного Хреста, нам конче необхідний в нашій е, ситуації. Ми готові до діалогу, ми ведемо цей діалог. Однак ми хочемо, щоб е, інститут Міжнародного комітету Червоного Хреста е, став сильнішим, був дієвішим. І е, якщо там Росія відмовляє, ми готові спільно допомагати е, М К Ч Х шукати способи переконати російську сторону е, все ж таки е, дозволити Міжнародному комітету Червоного Хреста виконати свій мандат. Ми хочемо зробити М К Ч Х сильнішим. І цей конфлікт насправді має на меті, е, окрім перемоги, звісно, України, да, покращити міжнародне гуманітарне право.